У невеликому селі Іскрівка на Полтавщині є колекціонер раритетної апаратури, який має такі екземпляри радіотехніки, що не снилися більшості фахівців у цій галузі. У трьох залах, заповнених апаратурою, є й робочий фонограф Едісона, і приймачі тисяча дев'ятсот двадцятих років, і інша радіотехніка, про яку інші колекціонери зазвичай лише мріють.
Оце ось, е, ну, по-нашому це пластинка, на яку записана музика, звук. Міняється пластинка, як на вертушці, як касета міняється. В отличие від пластинок, ця вещь була ліцензована. Едісон ізобрів і тільки сам це производив.
Це якого воно року випуску? Оце все?
дев'ятсот шістнадцятий. Ну, воно ще є і до, до дев'ятсотого года.
Ого. Деякі екземпляри коштували йому тисячі доларів, як розповів мені сам колекціонер.
Це теж детекторні.
Угу.
Дуже рідкі. Сумасшедші. Це Білорусія робила. Це я не пам'ятаю, хто робив, ну це рідкость, я года три діда з Черкас уговарював його продати мені. І таки в конце концов діду деньги понадобились. Що ти мені даш? Кажу, ну доларів чотириста, хватить? Да.
Про кожний апарат він може розповідати багато. У кожного своя історія, інколи детективна чи пригодницька. Щось викуплялося на аукціоні, щось пересилали поштою, не завжди цілим, на жаль. А щось здобувалось через треті чи четверті руки. Наприклад, один із апаратів на прохання колекціонера викупив в одній із країн Балтії знайомий з Владивостока. Більшість колекцій Шляхова – це робочі апарати. Вони вмикаються і можуть ловити, наприклад, радіостанції, якби вони, власне, були.
І з цього в Сарапулі почався радіозавод.
Тобто зеки робили, да, виходить?
Да, да. Він навіть робочий. Ну теж ж він ніфіга не ловить. О. Завод імені Орджонікідзе, Урал. На оргстеклі нацарапані
Деяка радіотехніка настільки стара, що колекціонер просто не ризикує її зайвий раз вмикати, щоб воно не розсипалося від часу.
П Д, прийомник деревенський, Московський радіозавод, двадцять восьмий год. Був зроблений із фарфора.
Із фарфора?
Да, він фарфоровий.
Оце все рекламний буклет про його того часу. На сьогодні ізвісний один в Політехнічному музеї в Москві.
А у вас другий, да?
Е, да. І написано ж, підписано, якась керамічна кружка. Воно ж, усе воно. Тут другого не може бути. І тим більше клеймо. Тобто хто-то витягнув начинку, в своє время хто-то купив, витягнув начинку, викинув там, чи що, куди вони діли. І десь у когось воно валялося, бабка там щось, да.
Як кружка, да?
Ну, естественно, я її купив за триста щось, двадцять гривень, щось таке. Дальше я його відтворив вже вручну. Ну, тут, на жаль, це не кераміка, це дерево, обклеєно бумагою. Ну, тобто скопіровано все так, як тут ось воно зроблено.
Олексій Іванович каже, що в Україні таких колекцій немає не лише у колекціонерів, а й у музеях.
Передаючий устройство, вібратори. Один, другий, третій.
Ну, коли, коли перший, по- в яких роках хоча б приблизно?
Ну, ну десь дев'ятий, дев'яносто п'ятий, дев'яносто дев'ятий.
Угу. Ну, до дев'яності роки.
В гаражі почав ставити в гаражі.
Угу.
Ключове стартове настояще десь примерно в дві тисячі одинадцятому-дванадцятому знайшов е, дійсно знатока в Харкові. І тоді я пішов. Прежде всього вибирається, яке направлення: американське, європейське, е, соцлагерь или советське. Советське саме рідке, тому що випускалось дуже мало. Саме убоге, тому що, як завжди, у нас промишленість саме убога. Е, способність населення на, на покупку низька. То есть из любого ширпотреба можно сделать редкость. Ну, це теж робочий. Це в діда на Донбасі я викупив. Оце перші радіоточки. Оце сюди ось йти, оце, оце до такої степені перші, що не всі тут даже відомі. Ото-ото неізвісно. Так ми не змогли її пер...
То крайня, да?
Да. Ми перекопали, це мені новосибірський мужик надибав десь на горищі, я його вимив, вичистив, все ціле, все рідне. По внутрішній начинці це один із перших, тому що там начинка дуже-дуже-дуже стара. Ну, в смысле, я восстановив з нуля, скажімо так. Це двадцять четвертого року, ось його опознавательні ці.
Оцей прийомник — це один із самих первих. Ну, можна, в, в, в яких-то справочниках пишуть, що це перший. Ну, я, наскільки я розумію цю всю тему, один із перших. Вживу їх практично вже нема. Десь в Росії там когось один, другий є ще, може бути. В Україні вряд ли, сумніваюсь. Це я витягнув із Росії. Як удалося його, так сказати, стирити з тої території, він був колись пользователем переставлений із рідної коробки в коробку із-під медицинського прибора. Вирізали досточки, все по розмірчикам, все поставили на місто, отлакірували, от покрасили.
А, так ця коробка вже ви зробили, так? Да?
Да, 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 да.
Угу.
І от таким от чином він точна, точна копія той коробки. Безумніша рідкость, Д Д Я називається. Я один перший оцей витягував із Росії такими окольними путями, пуширями переносили, перевозили. Я по телефону, по інтернету.
А що, не давала вивезти, так? Да?
Вивозити нельзя його, це антикваріат.
Ага.
Зробили. Це цього в Росії, може, один або два осталось. І ось оце ось вважається самим красивим із прийомників Совєтського Союзу до воєнний. Самий красивий. Його дуже красиво шкала управлялася. Земний шар крутиться. Україн радіо називається. Харків, завод номер сімдесят сім сорок, тридцятий год. Це шедевр. Його там ззаді ручка громкості є. Завод холодильників Саратов попитався делать радіоточки. Це єдиний екземпляр. По-моєму, після війни ще пластмасові були. Перший єдиний екземпляр в Україні і в Росії остався в музеї города Саратова. Багато. До війни було модно, покупали в Америці, там же ж американський радіоринок, радіопром багатейший. Війни не було і промишленість там мощніша була. То у них дуже багато цих прийомників. І от щоб, к примеру, а оцей ось він стояв десь в районі двох тисяч доларів і дороже до війни. То брали отакі, переділували начинки і гнали. Там в Одесі був такий спеціаліст. Його дуже довго там обсуждали, він продавав. дев'ять ен чотири пише. Но по факту оцей, ну тільки ж під наш зроблений. От така начинка. Це взята тарелка і всунута в корпус дерев'яний, дубовий, зроблений мастерами, які в ті часи робили мебель.
Це е, радіоприйомники С В Д, Горьковський радіозавод. В тридцять шостому году не, не от на, наекспериментувалися на цій херні, нічого вони е, свіжого, нового не, не дали. Вони купили в американців Р С А сто сорок тридцять третього года, но в тридцять шостому году вони купили. І е, ліцензію купили на цей прийомник. І на базі цієї ліцензії зробили ось перший совєтський С В Д один. Да. Оце примітивні прийомники, батарейні для масового потребителя, для села, для колхозів, для кого вона. Серія Р П К була. Ось оце ось чудо. Е, Їх немає. В світі їх нема. Це усилитель звука. Ось його етикетка, завод імені Козицького, е, год двадцять восьмий. Це його реклама тих часів.
Ну да, так.
Видно?
Да, я подсветку включив. Ага.
Ну те. То воно збере. Його я купив колись за, та коротше, за дохіра. Купив в Ростовській області. Мужик купив дачу, розбирав перегородки, перегородки, а в стіні схований оце він був.
А на дачі воно, да? Прямо схований?
Да. Ну, ховали перед війною вже, треба було все здати. Багато людей не хотіли здавати, ховали. Отаким от чином воно ось, ось дверці є, ось дверці. Його перед іспользуванням треба було відкривати, тому що він мог задихнутися, лампи горіли. Ну, грілись дуже. Отака от сундук, отака сокровищниця. Все рідне. Етикеточки, надписи, все рідне, лампи, все рідне. Якщо де-то хто-то когда-то побачив один, це большое щастя. У мене вся серія є, всі чотири.
А тут їх чотири. А чим вони відрізняються? Ну, крім того, що зовнішньо відрізняється.
Ну, мел, мелочью, всі чотирьохлампові. Це є редкость большая, я більше не зустрічав вообще в світі з етінаксовою плитою зверху. Обично дерев'яна, як от везде.
Советский радиоприемник Ленинград п'ятдесят. В Києві є один, в Луганську є один или два, і в Росії штук п'ять їх осталось, і більше їх нема. Оце дедушка гордився цим зеркалом, изобретатель. Коли диск крутиться, отображається там дуже красиво. І ось оце ось дуже цінні прийомники Дніпропетровськ. То Дніпро, а це Дніпропетровськ робив. Їх дуже мало і вони дуже ціняться, в смысле фінансово дуже ціняться. У мене їх два одинакові. Награждалися, предназначенному для вручения как, как сувенир к ордену Отечественной войны, которым с сорок шестого года стали награждать в першу чергу иностранцев, оказывающих помощь бойцам Красной Армии при побеге из плена, затем советских воинов, подпольщиков и партизан, участвующих в военных операциях. І от зробили добавку до керосинової лампи термогенератор.
А, ну да, це. Щоб тепло було. Тепло, щоб було, да? Чи для чого?
Тепло і холод, холод і тепло виробляло електричну енергію. Завдяки. І він виробляв напряження для батарейних прийомників. Ось підключалося токи п'ять вольт анодного і сто вольт питаючого було напряження. Оце перший прийомник з пультом дистанційного управління.
Перше йде. У Совєтському Союзі?
В Совєтському Союзі, так. Да. Ось кабелина, яка йшла до пульта. Ось пульт сам. Він весь на електромоторах, на контактах, вони постійно окислювались, постійно не контачили. Ну він красивий, він, от як він світиться.
Ого, працює.
Да. І от зараз слухать, мотори будуть зараз двигати е, діапазони. Оп, переключився діапазон.
Угу.
Отак от двигалась шкала. Туди-сюди. Ну, вона зараз не двигається, тому що вже щось десь не контачить. От сунули в дерев'яний ящик, батарея внутрі, окопний прийомник що називався. Слухати його, ну, переносний, в окопах. Ось
Ого, я думав, це просто якийсь шкафчик.
інтересніша вещь. Це німецький радіоприйомник, який зветься Кертінг Ультрамаре тридцять п'ятого года. одинадцятиламповий. Безумно е- сложний по створі-, створенню. Наприклад, в ручці громкості замісто шарика, що движеться по ползунку, там стоїть е, ртутне, ру-, ртутна капелька. Ціна в тридцять п'ятому тридцять шостому составляла почти сімсот дойчмарок, це ціна автомобіля на той час.
Суть в чому, дід помер, а стояв він у гаражі. Внукам на Новий год треба було денег на салюти. І внуки його виставили внезапно на аукціон. І ввиду того, що було мало желаючих, я його виграв за тисячу сто доларів. Росіяни давали дві з половиною мені за його. Іногда щось лове. Дуже, дуже інтересна ця он, шкала движеться. Там ціла система прожекторів, лампочок, всякої хероти. Управління все стрелочне. Тільки робилось для клубів. З проігрувателем. В клубах таке стояло. Музика, радіо. Мужик у Запорожжі чи в Дніпрі купив квартиру. І каже, який шкаф, каже, в його врізане, каже, радіо. Ні, туди залізь. Та не хоче. Видно?
Ага.
Тут прийомник он. І он блок динаміків. І вся, вся тут система. Сама суть, сама тумба. В сорок першому году мужик пішов в Москві в магазин, купив, і завтра була війна. Он коробка з його, він його положив в шкаф і йшов на війну. З війни не вернувся, погиб. Діти хранили його як реліквію про батька. Діти повмирали, внуки обладали ним, і тітка виставила його на продажу. В такому сохрані нема ні одного більше в світі не осталось. Є реставровані в музеї Радіо Ріги.
А як він називається?
ВЭФ п'ятсот, ВЭФ п'ятсот шість.
А, ага.
Ось ручечка. Надівається на винтик. И настраивается каждая шкала, каждый диапазон отдельно. То есть э, фіксировані частоти. Закрив і тоді от таким от методом. Подобного нема ні на одному. Це теж отдельна пісня. Це по ліцензії, французької ліцензії карта Європи. По ліцензії зроблена така шкала.
При включении,
А там загораються лампочки мають, да?
да, вон точечки, і при вращении ручки загораються лампочки. По ідеї, це по-нашому, це буде світодіоди стоять, да, і зажигає. А тут на самом деле така банка консервна стоїть. Отак стоїть лампочка. І отак от стоять трубки в оцій банці в желізній, трубки стекляні. При совміщенні по, по трубці, ну хоч по стеклянному цьому, ну він такий як.
Угу. Як перископ, да?
Да. І воно виходить отак, от і стекло загнуте в нужну точку. І був перший, а оце вже упростили, це вторий, з одною цією планочкою. Хоча суть одна і та ж. А оце в Україні мужик молодець із Сум, каже, мені принесли на цветмет, ну, ті, що викусюють, каже, ну мені просто рука не піднімається, глянь, що це таке. Фотку скинув. Кажу, бля, бомба, кажу, п'ятсот доларів сходу. Оце я за дві тисячі доларів купляв. п'ятсот доларів сходу. Да? Ну тоді я виставлю на аукціон, пожалуйста, участвуй.
В просто прийомник использує, як использував, да?
Ну, як от у нас зараз плеєр в ухах, а оце ж вони ось в окопі поставили, відкрили, включили, батарея внутрі. Он він як чемодан отстібається, це знімається, і там внутрі стоять, стоїть батарея. Воронеж, це Новь, Дорожний, ну і так далі. Тоже рідкий резонанс, Югдон. Ще тут який ось у нас весна рідкий. Мур. За двісті гривень купив і віз на трамваї. Зараз за його до десяти тисяч гривень гилять. Здоровий, мощний апаратище. Глушилка на Чорнобилі. Так сказать, запчасти вдруг где-то что-то надо. Він же ж погиб. С надписями тридцять дев'ятсот тридцять восьмий год.
Це просто.
Приймачів, може бути, колись пригодиться.
Колекціонер уже зібрав сотні апаратів та продовжує полювання за кількома десятками зразків, яких у нього ще нема. Ось вони, на стіні перед входом до його музейної колекції.